Тут теж є своя зацікавленість, конечно, в то нашем, так сказати. Ну, можливо, газ, можливо, знову потому тому що сто, це, це 100%. Віток, у вас є то що мені дуже надо. Це по-перше, по-друге, довіряти, ну, як сказати, довіряти? Я повторюю, ми, скоріш за все, не можемо довіряти, ну, в принципі, нікому. А, осторожно, так сказати, довіряти можна. Осторожно, але давайте так. Ця дружба може принести нам і горе. Але давайте так, ще з іншої сторони. Ми, ми, на жаль, не в тій позиції, щоб перебирати. Імператор Справедливість. Давайте так щиро, щиро нам з вами ніхто допомагати не буде сожаленню, да їхня щирість заключається в тому, а що ви за це мені дасте? Що я що я получу? От і так в кожного. Да, і так і так, по суті, в кожному ми вже то бачимо. Десь була заява, що якоюсь землею в нас вже Саудівська Аравія управляє, і так далі. Когось це обурює, кому, комусь, в принципі, все одно, але давайте так, зараз, може, для когось буде шоком. Це само собою розумієшся, к сожалению. тому що просто так ввалювати, не знаю, якісь свої ресурси, може своїх людей, і так далі. Ніхто просто так нічого не буде робити. Тут точно така ж історія. Що ви положите на мою чашу весов? Знаєте, вашу чашу ми вже знаємо, що ви положите на мою чашу висов, і Моя справедливість заключається, і що ну тут взагалі карта ілюзії, да? Е, да, він буде знову ж таки говорити про те, що нам треба почути. Да, він може навіть достатньо хорошо нести нашу позицію, що наша з вами цілісність важлива. Що, е, в Uh, треба повертати, і Росія має повернути нам um, наші ж території, і так далі. Але при цьому ми будемо сидіти. Ну так, а що там море? розказувай мені, що там хорошо, вода прибуває, да, знаєте Ну коротше, в общем, він буде теж питатися, але тут хоча б давайте так з цією людиною можна про щось говорити і про щось домовлятися вона більш все-таки на нашій стороні, ніж на стороні Росії. Ну, no, опять таки, да хорошо нынешним нинішнім в силу президента, того, который був з його позиції і з його поглядів. Да, а тобто, Трамп, давайте так, етарі всього, при проделки Трампа та його влади. Обвинення Байдена, Байдена я могу обвініть тільки в, в, в деяких моментах, в плані тому, що не, не, не настільки дієві та жорсткі санкції при його там владі були. Да можу сказати, то, що там, наприклад, да не розв'язував він руки ну для нас в тому плані, щоб ми там по цих НПЗ всяких цікавих на, на ражці, да, там вамбіли і так далі. Тобто я його можу звинуватити в нашому стриманні. Да, от, от стримані нашому де та ну точно так же там не та допомога, яку би там хотілося або яка нам треба була, і так далі. В цьому я можу там сказати, що ну ну да, отут вот ну не дотянув там ошибки якісь, наприклад, і так далі. Але сказати, що він допомагав рашці, взагалі ні, тому що а, а, сигніфікуюча карта у нас отшельник. ні. От, далі, то по про що говорю? Да, Деньга оборот. не дуже жорсткі санкції. Фірми прокладки були, будуть і будуть існувати в принципі своєму і так далі. Тобто в цьому так. Да. Казати в прямому, прямій допомозі, прям, не знаю, нате вам гроші, нате вам хороші торги і так далі. ні. Я думаю, що це ну і тут карта хитрості дуже хороша. Я думаю, що це проділки влади Трампа. Він дивиться на то достатньо пофілософськи. Давайте я так скажу, щоб не сказати іншим словом. Йому до одного давайте так, правда, йому до одного місця про наші землі, чесно говоря, йому важливо закінчити війну. Не дуже важливо як повторюю. І чим. Це перший момент. Другий момент Трампу Трампу буде інтересно. Повернення наших земель, умовно, нам ті, знаєте в якому випадку я виступлю третій стороною єрафантом, якщо ви дасте мені видобуток на окупованих територіях, нині рашкою. Тобто, якщо наші условним образом, а ти хочеш е, от копалин наших, да, дивись, отам, отам окуповані території рашка, коротше, да, ми тобі там віддаємо от все, що там є, наприклад, в тих землях, давай що ти дели з рашкою, виганяй її. Від ти ми, значить, повертаємо собі території, а ти тим часом отримуєш е, корисні копалини оттуда. І то головне, щоб він не зробив фінт ушами і не договорився про то просто з на, напряму, знаєте. <гум> а, я з іншої сторони, не хочу демонізувати Трампа. Він, звісно, він не дурний, він хитрий і непредсказуємий, там свої таракани в голові. Ну і опять-таки, просто хочу людям, щоб люди не дивувалися, що деякі його заяви, правда, такі, що ну, нікуди не налазять, тому що ну що там. Привіт, Андрію. <laughs> вот. Ми його гру не зрозуміємо. Логіка її, мабуть, не понять. Вот. Поэтому це тяжка людина для того, щоб її вообще -то предугадати. Вчора позавчора дивилися ми питання миротворців вообще в Україні, що хочу сказати. По-перше, а... Громогласних заяв такого плану буде багато і карта ілюзії. Це по перше, ми, ми вже з вами до речі, ета війська в Україні вже чули. Знаєте, з різних теж контингентів тільки не бачили, чули, тіко не бачили. А війська миротворчі в Україні можуть повторюю: можуть бути якщо на то будуть. Uh, соответствующе укази, не знаю, зійдуться зорі, господі прості, врегульовано якимись законами, якимись домовленостями і так далі. Просто так, отак, от, от ніхто їх не відправи. Другий момент. Давайте так: ми ж не можемо з вами uh, uh, ще говорити про те, що а, uh, um, якщо політично будуть домовлятися про uh, вже якісь мири і так далі, хочемо ми того чи ні. До, Віту доведеться зважати ще на деякі бажання Росії, тому що вона совершенно упрьоса, якщо не давати якусь ну, послаблення, того що не знаю. Ми вимагаємо хтось вимагає к сожалению. Вот. і тут ще буде залежати відправка якихось миротворців в Україну, чужих, так сказати, не, не, не наших, да от ще буде залежати від того, як веде себе Росія, що вона взагалі говорить на цей щот. А, і -таки, да, може бути таке, що з нашої сторони миротворці там їдуть з м, Європи, а з російської сторони будуть їхати миротворці з Китаю, наприклад, і тої ж самої етей, господі, як і там Южної Кореї, та господи. А от в общем-то і теж стоять оце всі. В общем, тут може бути навіть таке, але поки, звісно, малоймовірно, заяв про миротворців буде багато. Але знову ж таки, ці заяви повинні бути, так сказать, влагоджені і прописані на папері чуть ли незаконодавчими якимись штуками поэтому там. Это... Поки що в віламі по воді писано. Отшельник двоєхопка, Условний нейтралітет, але давайте так, це товариш э, Росії все-таки. Це товариш Росії, це а, у, у мене условний нейтралітет, але тіньовим влюбленим. Как раз таки. А, Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, а, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріше за все, якийсь нейтралітет, але з падапльок скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами бо з вами буде стояти достатньо багато. Да, О, особливо давайте так. Я зараз взагалі не, не розумію на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що є зараз буде первенство в Європі Все таки, вот це перший момент. Тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз такі якихось условних безпекових гарантій, або знову таки знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От давайте так. Україна наразі лишається осторонь всього тільки тому, що все йде не по тому, ну скажімо так, не по тому сценарію, не по тим правилам, які би нам були вигідні. тому ми дещо байкотуємо, що люди добрі. Дайте нам да опять -таки, або нормальні. а, ці, а Господі безпекові гарантії і так далі. Або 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 чого ми тут тоді собираємося, так сказати, якщо ми говоримо не про них, і не так, ну не так як нам, то важливо. А от ну і ще третій момент. А десь ми розглядали не так давно а, Трампа. Я хочу сказати, що Трамп завжди а, а, знаєте робився вологи коли йшла річ за Путіна, так сказать. Він там да Він його любить обожнює, але не зовсім як людину. Да, як от міжлічностну людину, а скоріше як правителя, як узурпатора власті, і так далі. Як ну, то як він вміє грати на своїй арені і втримувати свою, в общем-то, позицію. От поэтому. поэтому Трамп його по суті обожнює. Ми можемо на то претендувати. Правда, ми можемо на то претендувати, але ще раз повторюю. не так просто, як би це зараз не звучало, навірне Діка. Не так просто ввести людей з інших країн в нашу країну, тому що бездумно нагнати людей це скоріше за, ну, ескалація конфлікту, так або інакше. Ражка тоді стане на такі диби, що ми з вами не договоримося з нею взагалі ні про що і ні о чому. Вона і і так не хоче особа щось з нами розговорювати і взагалі слухати на наразі при тих умовах, які є зараз. Якщо ми говоримо про те, що до нас понаїжджають люди, навіть якщо не будуть там і, і, і говорять про те, що миротворці не будуть на бойових позиціях, вони там будуть дета дета там. А от рашка, якщо дізнається, що тут вже є якісь люди, або там розвідка буде доносити, що є якісь люди ну взагалі не, не наші. Да? Ну От, то там буде ще гірше. Я думаю, це не так просто, як би хотілося. Допомога від Британії буде. Допомога Британії буде, а що Тіма буде, правда. І зараз, я ж говорю, що зараз це один із. Один із сильних наших союзників, тому що ну Америка при Трампі, правда, Трамп зараз буде, во перше він зайнятий трошки щось своїми там справами. Вику, щось викупає, щось там 52-ми штатами третім робить. Коротше, в нього в нього свої діла. В нього, в нього про своє, в нього про свою країну, про депортацію якихось людей, торговля будь-яками, так скажу, да оце все прикриває. Він займається своїми справами. Да? Він прекрасно. Виштовхнув від себе цю Європу, сказали: от ви от там контингентом, знаєте, контингентом з Україною рядом, то давайте піклуйтеся про неї. От що зробив Трамп.